Додали компонентів, які допомагають швидше восстанавливатися шкірі після депіляції, бо депіляція – то є травма. Ще така дуже гарна назва з тасманським перцем. І всі думають, воно ж, напевно, пече.
Мгм.
Ні, воно не пече. Це більше зволожуюче, восстанавлююче.
Это, наверное, для чутливої шкіри більш.
Ми для чутливих. А з ківі, екстрактом ківі, він більш підходить для дуже сухих ножок. Він такий більш, знаєте, у нас не маслянистий, а
Ой, да, он такой. Мгм.
Жирненький, да?
такий жирноватий. І іноді майстри його промакають, тому що він не, не встигає впитатися.
Да. Да, он не впитывается. Мгм.
Но от взимку ми рекомендуємо, особливо для тих, хто дуже чутливий. І наш фаворит – пептидка.
Обожнюю.
От сьогодні вранці душ, і я вся обмазалася пептидкою, навіть ще пахне шкіра. <laughs> Пептидка. Також клієнтам це можна продавати. Це можна продавати і це. Тобто ви це можете їм продавати додому, щоб вони змащували шкіру, зволожували, тому що це саме для відновлення шкіри, для зволоження підходить. Це те, що от клієнти, тому що декілька людей кажуть, що там написано для депіляції, як вона зрозуміє, ви їй кажіть. Це от саме для цього. По ароматам я хочу, щоб ви